Раз, два.
І так, друзі, вітаю всіх на каналі «Квартири в Великому місті». І я, незмінний ведучий Тернавський Олександр, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Запрошую вас переглянути разом зі мною цей вишуканий будинок, який знаходиться в мальовничому передмісті Києва, в селі Княжичі Броварського району. Основний будинок 400 квадратних метрів, літня тераса з мангальною зоною, гостьовий будинок на 180 квадратних метрів, басейн і неймовірно гарна територія з сучасним ландшафтним дизайном 18,5 соток. Відкривайте пляшечку хорошого мальбеку, сідайте позручніше і погнали! Заходячи на територію, в мене таке враження, що я потрапив в якийсь просто нереальний гарний заповідник, де дуже багато декоративних рослин, засаджений повністю по периметру будинок різними плодовими та декоративними деревами. І по газону ви можете отак легесенько, отак підійти до басейну, де ви можете з друзями своїми відпочивати. Виходячи з басейну, ви можете відпочити на шезлонгах або пройти до мангальної зони з літньою терасою. Ходімо, я вам зараз покажу. Простора відкрита літня тераса просто неба, велика обідня зона та мангальна зона, де багато місця для приготування їжі. А зараз ми переходимо в гостьовий будинок, де точно-точно розмістяться всі-всі ваші друзі. З літньої тераси ми переходимо в гостьовий будинок, де ми потрапляємо в вітальню з обідньою зоною. Велика кухня функціональна з вбудованою технікою, комора. Та переходимо далі по коридору, де в нас розміщено два санвузли, 4 гостьові кімнати та лазня на дровах. З гостьового будинку переходимо до огляду основного будинку. В основному будинку нас зустрічає простора, світла кухня-вітальня, виконана в класичному стилі. Розкішні меблі з Італії надають інтер'єру шарм та вишуканість. Також в вітальні вбудована професійна караоке-система. І далі ми переходимо в зону кухні. По теплій підлозі ми проходимо в зону кухні, де в нас обідня зона, острів, Кухня з вбудованою професійною технікою виконана з натуральних матеріалів, дерева, каменю. І також ми можемо побачити величезне вікно, яке надає кухні дуже багато природнього світла. Я, як кухар-технолог, можу сказати, що я б з задоволенням готував на цій кухні. Також на першому поверсі у нас розміщено гостьовий санвузол, пральня та технічна кімната, кабінет з виходом на свою власну затишну терасу. А тепер ми з вами піднімаємося по мармуровим сходинкам на другий поверх, де в нас з вами 4 спальні кімнати. Піднімаючись на другий поверх, у нас по лівій частині знаходяться дві дитячі кімнати з власною ванною. Третя дитяча кімната виконана в світлих ніжних тонах. Велика простора підліткова кімната з власним робочим місцем та гардеробною кімнатою. На другому поверсі у нас знаходиться мастер-спальня, яка вражає своєю просторістю. Вона має дві гардеробні кімнати, санвузол та власний балкон. Виходячи зі своєї мастер-спальні, з балкону ви можете відчути гармонію та затишок вашого власного будинку. А якщо, друзі, вам не вистачить більше 300 видів рослин на вашому подвір'ї, поруч біля вашого будинку знаходиться сосновий ліс. А зараз, друзі, я вам розкажу трішки детально про характеристики самого будинку. Основний будинок 400 квадратних метрів, гостьовий будинок 180 квадратних метрів. Вони знаходяться на території 18,5 соток землі. Також кожен будинок не залежить один від одного, вони автономні. Свердловина на 70 метрів, септик глибокої очистки з переливом. І також для зручності і комфорту перебування в будинку встановлені акумулятори інверторні та дизельний генератор. Будинок оснащено передовою системою розумного будинку, яка забезпечує максимальний комфорт та безпеку. Камери відеоспостереження по всьому периметру та охоронна система ДСО дозволяють вам завжди відчувати себе захищено та комфортно. Цей будинок є ідеальним поєднанням класичної краси Сучасної функціональності, безпеки та природної гармонії. Він подарує вам неповторне відчуття затишку та комфорту. Друзі, записуйтесь на перегляд в нашу агенцію нерухомості The Capital. І ставте лайки, не забувайте. Чекаємо вас наступного випуску.